Друзі, мої вітання. Ми зараз із вами проживаємо у нелегкий час і зовсім нестабільний. І саме тому ми запросили до цього ефіра майстра Овена, який має бачення про те, якою буде Україна після завершення війни, чого нам очікувати і що буде із нашим ворогом, чи буде він існувати в майбутньому. Тому, якщо ви хочете змінити своє майбутнє, своє бачення, не перемикайтесь, залишайтесь на нашому каналі, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте і залишайтесь із Астрофеноменом. Коли настане кінець Путіна? Бо ми насправді всі чекаємо, хтось шле якийсь негатив, хтось прокльони, хтось подумки бажає йому в лапках всього найкращого. Чи, по-перше, коли він повністю відійде в той світ і чи дочекаються українці цього?
Вітаю, друзі. Питання, звісно, бентежить всіх. Є імпозантні спікери і з російського боку, і у нас. Щось вони всі з однаковою зачіскою, які відправили цей персонаж і в холодильник, і куди завгодно, і порахували спецслужби вже і двійників, і все інше. Я скажу, як я то відчуваю. Ну, перше, давайте домовимось, про що ми говоримо. Про колективного Путіна. Ну, не скоро ми його поховаємо. Той, який насправді приймає рішення, той, який привів Путіна до влади і все інше. От, тому я думаю, що це робота з свідомістю цілої країни, з її особистим, локальним, ну, не можна сказати світоустрієм, а країноустроєм. Тому це одна справа. Я думаю, що не скоро лікуються такі хвороби. Як це називається? Побєдобєсія, діди воювали, скрепи і вся ця печенєги, половці, це все може залишитися в головах і серцях на віки. Якщо говорити про біологічного персонажа, він взагалі не цікавий. От, на мою думку і на моїх відчуттях, номер один, той, який був справді там бігав, чемоданчик носив за Собчаком і все інше, його вже в живих немає. Я розумію, чому. Колись ми про це поговоримо окремо. Я так думаю. Я думаю, що нам демонструють плюс-мінус схожі варіанти. От, а дієво і бояться його, тому що це ми маємо справу саме з свідомістю, колективним Путіним. Тому тут про що ми говоримо? Давайте. І чи залежить від його життя, від життя цього персонажу людство? Ні, людство залежить від себе, від своєї свідомості. Вам не нагадує це казку «Тараканіще»?
Мені нагадує. Прийшла якась гнида, якийсь клоп, комаха, побудувала весь світ, і всі його трясуться, бояться. Отак це виглядає. Тому, коли оці всі звірята в усьому світі потужні, неймовірні, красиві, надзвичайні, сильні, зрозуміють, що тараканіще – це просто букашка, це просто клоп, якого можна роздавити. І навіть цю свідомість, і навіть цю наддержаву просто можна знищити. Різними способами. Можна і мирними, можна і не дуже. Можна підключити певні важелі і військові, я думаю, що і в Пентагоні, і не тільки розкажуть, як це робиться практично миттєво. Я думаю, що і наші ЗСУ знають, аби у них була зброя, можливості, як то робиться. І фінансисти вам розкажуть, як це робиться, і всім стало не легше. Ми живемо з вами в казці тараканіще. От коли людство зрозуміє, що нема кого боятися, що вони боялися от таку прекрасну істотку, от тоді і настане. Навіть говорячи про колективного. От, вони бояться чого? Вони бояться публічності. Коли називають речі, да, у цих клопів по всьому світові вони напихали. І Орбани, і Меркелі, і інші співробітники Лубянки по всьому світові. Але про це розкажуть краще спеціалісти. Ну, я це бачу так.
Давайте тепер з вами поговоримо на рахунок того, про те, що Україну очікує в майбутньому, що очікувати після завершення війни.
Варіантів два. Ну, перше, ви добре, що уточнили, коли. Після завершення війни. Перше, що таке завершення війни? Війна завершиться виключно перемогою України. Бо якщо Україна програє, війна продовжується. Тому, якщо ми говоримо про завершення, про після завершення війни, то ми, значить, маємо на увазі, що ми говоримо про час, коли імперії зла більше не існує, вона розпалася і їй допомогли розпастися на князівства якісь певні. Я вбачаю потужне велике майбутнє нашої нації, українців, України, як нової, насправді незалежної держави, яка очистилась від персональних гнид, корупціонерів, крадіїв, навела лад з законністю в своїй країні і створила суспільство, яке справедливе, милосердне і спрямовано на розвиток країни, а не на розкрадання. І я думаю, що люди захочуть бачити саме таку процвітаючу, відновлюючусь і відновлену країну. Будуть відбудовані, звісно, не отак, не за одну мить, це роки, будуть відбудовані місця і села. Я думаю, що все одно кордони ми інтуїтивно посилимо і якимись фортифікаціями, не тими, які Сеня на бумазі намалював, а гроші десь ділися, а з паркану навколо України так ми і не побачили. Тільки гроші кудись зникли. І були розповіді про те, який Сеня молодець, а паркан так і не появився. І кордон як був дирявий, так і лишився. Я думаю, і з цим треба теж розібратися. З кожним можновладцем він має дати відповідь за свій період царювання. Що він там нацарював, де взяв, куди поклав, може, треба повернути державі, народові. От я думаю, що десь так, в такому контексті ми наведемо потроху лад, от, знайдемо вкрадені кошти, повернемо їх. І тоді дійсно ми будемо говорити про розквіт. Пройде каяття прощення кожна влада, починаючи з першої. Кожен президент розкаже про свої діяння, що так робив, що на благо, а що і ні. Кожен це кожен. І кожен наступний буде знати, що аудитори ходять з калькулятором і все рахують. І тоді все буде ясно. Країна буде справедливою, процвітаючою для народу, де старші люди будуть жити в достатку, не на копійчаній пенсії, а достойно. Ну і так далі. Я думаю, що там наші фінансисти і політики, не політикани, а нова формація державницьких людей, пасіонаріїв України знайде рішення цих питань і як достойно жити і пенсіонерам, наприклад, чи мають вони платити за газ, за воду, за електрику і за квартплату і таке інше. Це для мене це велике питання. Чи мають? От, звісно, коли у людини там якісь статки і маєтки, то, напевно, він має платити не тільки податки, а й за все. От. Але коли людина пропрацювала 40-50 років і має пенсію менше 100 євро, то, напевно, це а має за квартиру заплатити 150, ну, напевно, це якось неправильно. Отже, ми маємо навести твердою рукою, люблячою рукою лад і взаємодіяти. І можновладці, точніше, державницькі люди мають бути про народ, про Україну, на її благо.
І не забувайте про аудитора з калькулятором за кожною спиною. Я думаю, десь так.
Майстер Овене, в нас зараз дуже велика біда в Україні, окрім війни, у нас іще і шалена міграція людей відбувається за кордон, і вона, на превеликий жаль, продовжує зростати із кожним днем. І ми розуміємо об'єктивно так про те, що більшість людей, які там уже 3 роки перебувають на сьогоднішній день за кордоном, ну, вони не зовсім збираються повертатись назад. Як повернути людей з-за кордону? Які мають бути умови в Україні для того, щоб люди самі хотіли повернутись додому?
Ну, знову вас не чую. Давайте зітремо слово «велика біда». У нас велика біда – війна. І та міграція людей за кордон за рахунок війни, це зрозуміло для мене, коли люди спасають своє життя, своє майно, життя своїх дітей. Мені це досить зрозуміло. Я скажу, що це явище, на превеликий жаль, я спостерігаю не тільки під час війни чи ковіду, да? А в принципі, я знаю, що подорожуючи Україною, я бачив пусту Чернігівську область, де пусті села, тому що немає роботи, нема за що жити, нема що робити. В минулому Кіровоградську область, і Миколаївська область, частково Херсонська область. І я можу далі продовжувати перелічувати, де ти їдеш і занедбані села кинуті без людей. Вони були задовго до війни, задовго до 2014 року. Тому я думаю, що мудра фінансова політика, яка дасть можливість розвитку в країні і бізнесу, і достойної зарплатні, поверне людей після війни і тих, що вже 30 років живуть в чужих землях і плачуть по Україні ночами. У мене багато учнів, українців по всьому світові розкидані, які поїхали 20, 30 і більше років тому назад з дітьми, тільки тому, що не могли знайти реалізації собі тут, в нашій країні. Хіба у нас нема що робити? Просто крадії не платили достойної зарплатні, не платили податки, не розвивали регіони, з цілих галузей викачували все і не вкладали в розвиток не енергетики, нічого іншого. Комунікації занедбані. У нас тільки зараз на відновленні країни буде стільки потрібно робочих рук, а їх стало на превеликий жаль набагато менше.
Я молюся за наших загиблих, за тих, хто в полоні щодня, за тих, хто травмовані війною. Не забуваємо їх подвиг ніколи, але ми про інше. Так от, я думаю, що це не вчора почалося. Війна просто вигнала людей з свого житла, своїх домівок, своїх міст і сел. І це логічно. А от до цього 20-30 років що робилося? Чому люди покидали Україну? Оце питання, яке треба вирішити раз і назавжди. І мудра, і фіскальна політика, і мудре законодавство, яке буде однакове для всіх, не буде ті, хто поза законом і над законом. Коли людина буде знати, що вона в цій державі захищена, що діти мають у неї майбутнє в цій країні і самореалізацію, от тоді люди не просто повернуться, а ми будемо продавати по 100 мільйонів доларів, ну я вже утрірую, звісно, це жарт, спрямований, звісно, на що? Картки на право на жити в Україні. От. І не треба нас лякати новими Єрусалимами. Це наша Богом дана земля, належить нашому народові. Україна є, була і буде. І руки геть. І агресори, і ті, хто мріють захопити ці землі. Якось так.
Майстер Овене, дуже дякую вам за вашу позицію і за ваші думки. А скажіть, будь ласка, чи можуть мігрувати в Україну індіанці і пакистанці на тлі війни, та, яка в них розпочалася?
Ну, я не бачу, щоб там прям розпочалася війна, там у них постійно йде напруга, там постріляють і розбіжуться. Ну, я не думаю, що там ті мільярди людей зможуть з одної війни бігти в іншу, це якось, ну, недолуго, не вважаєте? От. Звісно, що люди будуть шукати собі місць, де тепліше, але хіба зараз Україна є самим комфортним місцем для проживання? Це може бути якась диверсія спланована, ще щось і так далі. Я бачу багато представників всіх народів в Лондоні проживають, в Нью-Йорку, в інших розвинутих. Вони якось там квартали собі облаштовують. І чомусь вони приходять в чужий монастир з своїм порядком. І не тільки ці. Вони щось приходять і починають наводити свій лад, свої якісь традиції нав'язувати корінному населенню. Я думаю, що в світі треба з цією історією розібратися. Я розумію цей план який вводила і пані Меркель, славнозвісна, про емігрантів в Європу, оновити, омолодити Європі кров. Так наомолоджували, що криміногенна обстановка в Європі страшенна із-за цих людей. Вони роблять, що хочуть. І їм чомусь дали прав більше, чим громадянам, народженим в цій країні. Мене ця позиція дивує. Треба з цим навести лад. Досить займатися переселенням народів і розвивати теорію рабства. Рабів переселяють куди хочуть по шахівниці. Ця епоха завершилась. І прекрасно знають ці ляльководи, ті, яких ці пішаків розставляють по дошці. Вони бояться цього, вони не знають, що робити, як себе зберегти і свої статки. Розберемо. Вже пройшов час. Так вже не буде. Тому це історія така, вона більш глобальна, чим три країни, які ми озвучили в цьому питанні. Якось так я вважаю.
Майстер Овен, почули вас, дякую вам. Як ви вважаєте, зараз війна, та, яка відбувається, це війна рас?
Ну, я не розумію. Нам же кричать, що ми народи-брати. Той старший, ми менший. То які раси? Нам же кричать, що ми всі арії. Ну, це виглядає смішно, бо у нас і наші там недолугі семінарісти, які бігають по всьому світові, будучи військовими професійними, і чомусь не захищають державу, а розповідають про русічей і про всяку інших половців і іншу пургу, цей російський наратив. То я не бачу, яка раса. Шкіра однакова, виглядаємо плюс-мінус однаково, мова схожа, от, і так далі. Я не бачу ніякої... Це війна добра і зла. Імперія зла вирішила захопити весь світ. І аби далі вона не наштовхнулася на супротив і волевиявлення нашого народу, то, може, їй би і вдалося. Бо європейці готові стати в дивні позиції, аби їх не чіпали і давали далі спати, заробляти на копалинах і на всьому іншому. Які раси? Добро і зло. Ми маємо бути свідомі. Іншого протистояння в нашому світі немає. Не бачу я тут війни рас.
Ну і найголовніше те, що ми маємо розуміти і усвідомлювати, це те, як потрібно зберегти нашу Україну. Майстре Овени, як бачите ви це? Що потрібно робити? Де брати усвідомлення для багатьох людей про те, що варто робити вже зараз, вчора і завтра?
Єднання. В єдності українців навколо нашої пасіонарності, в гарному сенсі націоналізм, національна ідея, єдинство нації, єдинство всіх українців всього світу. Хтось присилає сюди гуманітарну допомогу з усього, хтось кошти. Мої учні в перший тиждень назбирали 20 тисяч доларів в Канаді і прислали їх. Я не знаю навіть, в який волонтерський цей фонд пересилали. І ця робота продовжується, продовжується. Зараз академія цим займається. Єднання. В єдності наша сила і наша перемога. Не в церкові, не в цьому з булавою, хтось там, не в гетьмані. Не особистість переможе, а єдність народу. В цьому сила, не розбрат. І той, хто розхитує цей човен, має оплатити це, має відповісти за це розхитування човну, за цей розбрат по мові, по території, по церкві. А ми ведемось на це. Зупиніться, українці, в єдності наша сила і перемога. Поки ми не об'єднаємось, поки нас будуть знищувати. От в чому секрет нашої і перемоги, і потужності, і майбуття. Україна є, була і буде тільки єдиною, непорушною. І жоден персонаж, жоден гетьман не здатен на перемогу. Він може допомогти, очолити, робити якісь функції адміністративні, працюючи на народ України, на Україну, на її перемогу, на розбудову щиро. От це може бути роль, і людина лишить слід в історії. Не наслідить, а лишить потужний слід, і честь йому буде, і хвала цій людині. Тільки в єдності. Бо ми за одного, там приставка бота, приставка бота, приставка там є леді, теж дуже хочеться паруліть. От. А яка мета? Ти чого хочеш руліть? Користь Україні, розквіт Україні? Чи здати її ключі від України, принести цьому антихристові? Яка твоя мета, дівчино і хлопці, що рветесь зараз під час війни до влади? Готуєтесь до виборів. Не вибори тепер, а перемога, а перемога в єдності.